Доброго дня! Я Бондар Дмитро, вихованець Марганецького еколого-натуралістичного центру. Я хочу вам презентувати свій дослід вирощування авокадо з кісточки. Етапи проведення досліду. З плоду авокадо зняли шкірку і вийняли кісточку. Кісточку не очищали, а з трьох боків до неї увіткнули зубочистки на невелику глибину та занурили у воду. Через 3 тижні з'явились корінці. Ємність з водою знаходилась на значному відстані від прямих сонячних променів. Постійно слідкували за рівнем води та періодично замінювали її на чисту. Через 5 тижнів від початку досліду з'явився паросток. Коли паросток досяг довжини 10 см, його було висаджено в горщик об'ємом 3 літри з дренажливими отворами. На дно горщика виклали дренаж, щоб запобігти застою води. Використовують універсальний субстрат Флора Плюс. Рихливий, легкий, легко пропускає воду і повітря. При висадці рослини зубочистки нам вже не потрібні. Обережно розправляю корінці та присипаю ґрунтом. Кісточку садимо тупим кінчиком вниз. У ґрунті закопуємо наполовину, поливаємо водою кімнатної температури. У цей час важливо підтримувати землю вологою, забезпечити світле місце, вирощувати у теплому місці. У догляді за авокадо треба бути уважним, оскільки всі частини рослини, крім плодів, містять сполуки, що токсичні для тварин, особливо для котів. Якщо правильно доглядати за рослиною, вийде ось такий пагін. Дякую за увагу!